Близько двадцяти тисяч прочан з різних куточків України зібралися на традиційну прощу у селі Погоня Тисменицького району. Люди прийшли до цього мальовничого храму посеред галявини, аби просити в Господа те, чого найбільше потребують.
Миру для України, здоров'я для своєї родини.
Здоров'я батьків,
Все ж.
миру в Україні.
Що буду просити Бога, аби мені сестра була здорова. І я кожну прощу, кожен рік я побуваю тут, і мені багато. Я знаю на цьому досвіді, я теж була нездорова, і мені Погінська Божа Мати допомогла.
Ловлю себе на думці, що навколо небагато молоді, частіше зустрічаються або батьки з малими дітьми, або люди похилого віку. Цю закономірність спростовують молоді люди зі Львова.
Я думаю, так як і всі українці, просимо мир в Україні і, як казав отець, мир в наших серцях, щоб був теж так.
Я тут вдруге. І, ну, насамперед, звісно, за мир в Україні, тому що це те, за що ми зараз найбільше переживаємо. А так само в якихось таких особистих наміреннях і мир в наших родинах.
Довга вервиця з паломників, їхніх автомобілів, ядків з різноманітним крамом та тих, хто просить милостиню для себе, своїх рідних чи на побудову храму. Серед них вирізняється Володимир Бережанський, який допомагає волонтерській сотні Мюнхена зібрати кошти, аби там у Німеччині придбати черговий реанімобіль для потреб АТО.
А люди наші дуже хороші, дуже пожертви великі приносять, хоча б по, по гривні, по дві, по десять, по п'ятнадцять, але хто скільки може, стільки дає. А влада, яка може все зробити, вони цього не роблять.
На проповіді чудова атмосфера, літургію підсилює мелодійне звучання хору. Владика Української греко-католицької церкви Володимир Війтишин закликає молитися. Його поряд з паломниками уважно слухають народні депутати України Ігор Насалик та Юрій Дерев'янко, перший заступник голови обласної державної адміністрації Сергій Басараб та ще ряд відомих прикарпатців.
Ми відчуваємо брак миру. Цим самим ми зобов'язані робити багато жертв, чинити багато покути. Маємо часто відвідувати Святу Церкву і приймати до свого серця Євхаристійного Христа, нашого Господа, та маємо бути перш за все дуже добрими і милосердними один до одного.
Традиційна проща в Погоні цього року особлива, адже на другий план відійшли проблеми особисті, проблеми зі здоров'ям. І прочани здебільшого просять в Господа миру в Україні. Молитися закликав і владика Володимир, адже каже, тільки так можна досягти єдності України. З села Погоня Тисменицького району Юрій Надольський та Роман Булелик для телебачення «Карпати».